Ось так розпочалася середа у Харкові. З самого ранку окупанти вдарили ракетами по місту. Поранення отримав сорокавосьмирічний чоловік. Наразі він перебуває у лікарні. А вчора ввечері окупанти обстрілювали Харківщину з артилерії, танків, мінометів та іншого озброєння. Від атаки постраждала жінка, а ще один чоловік підірвався на вибуховому пристрої. А на Донбасі українські військові відбили низку атак, вразили склади та важливу військову техніку ворога.
Українські ракетники і артилеристи за минулу добу уразили пункт управління, сім районів зосередження живої сили та військової техніки, два склади боєприпасів, а також важливий військовий об'єкт окупантів.
Протягом минулої доби противник двадцять три рази обстріляв Херсон. Росіяни поцілили по місцевому пологовому відділенню лікарні. У закладі перебувало п'ять жінок після пологів. Дивом ніхто не постраждав. Також ворожі снаряди влучили в дитсадок, хлібзавод, житлові будинки. Внаслідок обстрілів троє людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Бахмутський і Авдіївський напрямки залишаються найгарячішими точками на фронтовій мапі. Також ворог намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку.
На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Площанка і Діброва Луганської області, а також Ямполівка, Торське та Григорівка на Донеччині.
А на Луганщині З С У наближаються до звільнення Кремінної.
Все россияне, которые приезжали работать, гражданские, то есть это или медики, или какие-то ремонтные бригады, они все уже э, свернули свои работы, э, все выехали в сторону Российской Федерации.
Важливість цієї події також відзначило Міністерство оборони Великобританії у своїх соціальних мережах.
В останні дні Росія, ймовірно, зміцнила Кремінський сектор своєї лінії фронту на Луганщині, оскільки вона перебуває під постійним тиском з боку українських військових.
До Бахмута, де зараз точаться найзапекліші бої, приїхав начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Заслухав доповіді командирів підрозділів, визначив задачі та нагородив воїнів, які особливо відзначились під час знищення окупантів. Стало відомо, що С Ш А передали Україні батареї З Р К «НАСАМС» та ракети до них. Крім того, Італія розглядає виділення для України грошей на посилення нашої П П О.
Я вірю, що італійська підтримка дозволить нам зміцнити захист українського неба.
Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.